Ситуація в Авдіївці є динамічною. У місті тривають вуличні бої. Про це повідомили в оперативному командуванні Таврія.
И никакого прогресса в этом нет.
Станом на зараз ситуація на лінії бойового зіткнення динамічна і може змінюватись буквально щогодини. На той випадок, якщо головну логістичну артерію переріже ворог, наше командування передбачило запасні шляхи постачання, йдеться в повідомленні. Військові не будуть коментувати бої в Авдіївці в режимі реального часу з міркувань безпеки. В командуванні зазначили, що за купи каміння та купи обгорілого заліза ніхто не буде триматись. Для командування головне зберегти життя бійців і в разі ускладнення ситуації відвести їх на інший рубіж. Ми діємо гнучко, діємо маневрено для того, щоб цих бійців зберегти для наступних бойових дій, для звільнення втраченої території, підкреслили в командуванні.
Ну, власне, на ситуацію на лінії боєзіткнення ми зараз звернемо з вами увагу. Найгарячіше повідомляють зараз саме в Авдіївці, і росіяни просуваються в напрямок Часового Яру, їх там цікавить вихід на хребет. Ну, а по Авдіївці третя штурмова бригада підтверджує свою присутність вже певний час там, і ми розуміємо, що це бригада, яка виконує конкретні завдання, у неї є свої сильні сторони, зокрема, коли ми говоримо про вуличні бої. А, ну і всі інші бригади, які довший час утримують укріпрайон Авдіївки, так само на місцях і працюють просто на межі людських і військових, напевно, можливостей. Скажіть, будь ласка, пане Петре, я от зараз запелюю до вас фактично словами Івана Якубця, колишнього командувача аеромобільних військ, полковника Збройних сил України, який зауважив в одному із коментарів, що, можливо, в принципі, не говоримо конкретно про Авдіївку, але відхід на завчасно підготовлені позиції дозволив би вирівняти фронт і вивільнити певну кількість наших сил для якихось інших операцій на інших ділянках або що. Я не знаю, чи є ви прихильником, власне, цієї думки. Я не питаю вас про доцільність зараз того, що відбувається в Авдіївці, але менше з тим гострота ситуації там справді на найвищому рівні, правда?
Повністю поділяю цю точку зору, тепер викажу свою позицію, не претендуючи ні на яку істинність, а виключно власний погляд. Будь-яка війна, будь-яка війна, і ця війна в тому числі, це політика, не інакше. Про це, про це ще казав Карл фон Клаузевіц. Війна – ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. Чому Авдіївка ідеологічно, стратегічно важлива? Вона направду дуже важлива. Тому що Путін віддав наказ взяти її за будь-яку ціну, підкреслюю, будь-яку, а там уже утрачено убитими поза п'ятнадцять тисяч, це більше, ніж втрати в Афганістані за десять років, а за бронетехнікою практично чотириста одиниць. Щоб ми розуміли, що таке чотириста одиниць. Повноцінний танковий полк – це дев'яносто чотири танки.
Повноцінний механізований полк – це сто два — сто чотири броньовані машини, в залежності, чи це Б М П, чи це Б Т Р. Отже, по великому рахунку лягла дивізія, така повнокровна, серйозна, навіть трохи більше. І який тут є важливий момент? Якщо реалізовується це завдання до перемоги Путіна, це його персональний успіх, дуже серйозний. А його персональний успіх дуже сильно важить у розкладі внутрішньому, що стосується балансу сил між елітами, особливо силовими елітами. Якщо ж ми зриваємо цей план, і Авдіївка до моменту голосування за Путіна не буде взята, це колосальний удар по ньому всередині, не можна цього недооцінювати. Ми дійсно стверджуємо, що там вони всі проголосують так, як треба. Згоден, так, як треба. Але є фундаментальна деталь, вона має психологічний характер, вона вкрай важлива. Як проголосують? Перемога фюрера об'єктивна, направду об'єктивна, у сорок шість відсотків населення – це одна параметр. Перемога фюрера у вісімдесят шість відсотків – це інший параметр. Там є оця тонка лінія внутрішньої легітимності, не для бидломаси, а саме для еліт. Чи він улюбленець, і він залишається при владі, бо він найсильніший, найміцніший, найкращий, чи сумніви, чи він улюбленець, і його можна мацати на трансфер. Як би це дивно не звучало, Авдіївка якраз ота карта, котра розігрується у їхньому внутрішньополітичному конкуруванні, якщо так можна висловитися. Треба, щоб Путін програв цю карту. Дуже треба. Бо це суттєво послабить його позиції у балансі сил всередині Кремля. Якщо ж він цю карту виграє, то він посилить свої позиції. От і вибираємо, який шлях краще. Завжди на війні вибирати котрийсь із варіантів, котрі обидва болючі і жорсткі, завжди неймовірно важко.
Мова йде, нагадаю, про місяць до фактичних виборів президента в Російській Федерації. Ну, а місяць для Авдіївки навіть не беруся уявити, що це означає для наших захисників і, звичайно ж, для ворога, адже втрати у них там колосальні, хоча останнім часом повідомляють про просто якийсь рекордний рівень роботи їхньої авіації і скиди кабів вийшли, ну, на свої нові рубежі. Пане Петре, невеличка пауза у нас була в сенсі застосування кабів саме по півдню або південному сходу, після того, як ми зараз мінусну, мінуснули достатньо так їхніх сушок, а, але сказати, що вони відмовилися від ідеї застосувати зброю, яке, якої у них, в принципі, достатньо, ми теж не можемо. І зараз вони це демонструють. Паритет по авіаційних спроможностях. Ну, я розумію, що ми вже заїздили цю тему, але все більше з'являється новин, якихось навіть таких от позитивних фотографій еф шістнадцять з українською символікою і так далі. Як це буде? Ми просто дізнаємося постфактум про те, що в українському небі працює щось більш ефективне, ніж працювало до. Чи е, нам повідомлять помпезно про те, що еф шістнадцять передаються і вже починають працювати. Просто навіть складно собі уявити, ми так довго чекаємо на цю подію.
Тільки постфактум, і це єдино правильний шлях, ніякої помпезності не може навколо цієї ситуації бути. Противник поки що має перевагу у повітрі, на превеличезний жаль. Авіація – це кавалерія сучасності, це ще зауважив Уінстон Черчилль в Другій світовій війні саме авіація була переломною зброєю, якби не, не масовані бомбардування Німеччини, в першу чергу, союзниками, котрі здійснили понад вісімсот тисяч літаковильотів, дуже важко собі цю суму уявити, скинули більше ніж півтори мільйона тонн бомб. Шпеєр, рейхсміністр виробництва зброї, чітко писав у своїх мемуарах, єдиний, хто написав мемуари, що якби союзники не зруйнували економіку, в першу чергу заводи з виробництва бензину, вони би точно розв'язали східне питання. В їхньому розумінні східне питання – це Радянський Союз. Тому дійсно, так, авіація – це супер зброя. На жаль, не маємо її поки що в тій кількості і якості, яка нам потрібна. Чи еф шістнадцять можуть змінити хід війни сто відсотків, але є один нюанс. дванадцять, двадцять чотири, бо так складається ескадрилья, чи навіть одна повноцінна бригада, сорок машин, погоди не зроблять. Ну, як не зроблять? Зроблять, щось серйозно покращить, серйозно покращить. Але щоб ламати по-справжньому авіацію хід війни, потрібно щонайменше, ну, чотири авіаційні бригади. Авіаційна бригада – це сорок машин. чотири на чотири – сто шістдесят. Історія любить паралелі, історія любить доказовість. Про це ще казав Ніколо Макіавеллі. Якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. От як було у тисяча дев'ятсот дев'яностому — дев'яносто першому році війна в Перській затоці, союзники вибивали Саддама Хусейна із Кувейту. Вибивали, тобто не йшли на територію самого Іраку. Вони прийшли туди аж у дві тисячі третьому році, через дванадцять років. На той момент літаків, літаків різних, правда, з розвідувальними, з заправниками і тому подібне, тисяча сімсот. Трошки більше, вдумайтеся в це. тисяча сімсот. За тридцять сім днів, бо саме так тривала фінальна фаза цієї війни, вона називалася операція «Буря в пустелі», вона по документах тривала тридцять сім днів, сто тисяч літаковильотів, сто тисяч, я собі цього не можу уявити у наших реаліях. Неспівмірний суперник проти коаліції – Ірак. Навіть тоді ж він мав мільйонну армію. Російська Федерація і досі дуже чисельна, чисельна і ще раз чисельна. Ну, дали б нам тих сто вісімдесят машин хоча б, хоча б сто вісімдесят, бо тисяча сімсот я не можу уявити. Це просто не уявляється. І велике ракетобомбове навантаження до них, особливо далекобійні ракети класу повітря-повітря, такі як ей ім сто двадцять Амрам, дальність завдання ударів сто вісімдесят кілометрів, то ми проблему сушок точно би вирішили.